Моє відео про те, що не подобається українцям в Німеччині, за кілька днів набрало майже 50 тисяч переглядів в Інстаграм, видалив сам Інстаграм. Що ж таке я сказала, що певні категорії людей, які живуть в Німеччині, не сподобалось це, і вони закидали Інстаграм скаргами на мій контент. Мене звати Міла, ви на каналі Біженці в Німеччині, і сьогодні будемо говорити, об'єктивно будемо говорити про плюси та мінуси, які у нас, українців, які перебувають за кордоном, вже довгий час сформувалися за цей період. Але спочатку передісторія. Я блогер, журналіст з вищою освітою, з величезним досвідом роботи і знаю, як працювати з аудиторією. І на своїй сторінці в Інстаграм, яка налічує вже понад 30 тисяч підписників, я залишу посилання в описі до цього відео, будь ласка, підписуйтесь і ви, нещодавно виклала два відео. Перше відео про те, що українцям не подобається в Німеччині, і з різниці в один день наступне відео про те, що українцям навпаки подобається в Німеччині. Я провела опитування, не даючи при цьому варіантів відповідей, а просто запитала, що вам, українцям, які живуть в Німеччині вже півроку, рік, півтора, 2 роки, більше 2 років, не подобається в цій країні. Напишіть, будь ласка. Звичайно, відповідей було дуже багато. Я їх прочитала, проаналізувала та згрупувала. І у мене вийшов ось такий матеріал. Звертаю вашу увагу, що перелік того, що не подобається, може не співпадати на 100% з моєю особистою думкою. Я транслюю думки великої кількості людей, не лише свої особисті. Так от, що не подобається українцям в Німеччині? Перше і найголовніше – кацапня в Німеччині, фальшиві емоції німців, незадоволені українці, неповага арабів, психологічно хворі люди, наркомани та безхатченки. Приклад Франкфурт на Майні. Складність німецької мови, неймовірні черги в дитячих садочках, високі податки і ціни на нерухомість, низька якість послуг та сервіс, медицина і методи лікування, бюрократія і довгі очікування, страйки та запізнення потягів, вологість, дощі та пліснява, зачинені магазини в неділю, а також несмачні пластикові овочі. Відео з таким переліком не подобається, я виклала на свою сторінку в Інстаграм. Одразу пішли негативні коментарі по типу: яке право ви маєте виказувати своє фе, свою неповагу, вас Німеччина прихистила, ви навпаки повинні говорити лише про позитив, ви маєте бути вдячні цій країні. Та ми взагалі надішлемо це відео у джоб-центр. Ну, джоб-центром ви мене можете налякати, люди добрі, ми вже 9-й місяць перебуваємо на самозабезпеченні в цій країні і ніяким чином не залежимо від джоб-центру. Та ви взагалі мене можете нічим не лякати, тому що я знаю свої права, я знаю, що я маю право виказувати свою думку і говорити не лише про позитивне цій країні, бо це буде виглядати Якось досить дивно. Взагалі, коли люди бачать у якомусь явищі або предметі лише позитив, в такий період говорять, треба зняти рожеві окуляри. Може, воно так і є? Або навпаки, коли люди в усьому бачать лише негатив, і цей негатив нав'язують іншим, і не можуть справлятися вже з цим негативом, нічого хорошого взагалі не знаходять, то це вже, вибачте, шлях до психолога. Я не іронізую і не критикую, коли говорю про це. Я реально знаю кілька випадків, бо я спілкувалася з такими людьми, які після того, як приїхали до Німеччини, впали в депресію. І впали в депресію не просто вони це собі придумали, а вони мають довідку від лікаря. Щоб сформувати об'єктивну оцінку про країну, в якій ти живеш, треба бачити і її плюси, і її мінуси. У всього є плюси і мінуси. У людини є як позитивні якості, так і негативні, або можна ще сказати сильні сторони і слабкі сторони. У всього є плюси і мінуси. Навіть у батарейки є плюс і мінус. І коли людина вже може сформувати та побачити як плюси, так і мінуси країни, в якій вона живе, вона об'єктивна. Вона вже вийшла з того стану рожевих окулярів, вона вже вийшла з того стану депресивного, який її гнітить, тому що це не її країна, не її оточення, не її люди і не її мова. Вона може об'єктивно дивитись на речі. Ось про що були мої відео. Я проговорила вже мінуси і те, що не подобається українцям в Німеччині, і, звісно ж, проговорю ще й плюси, те, що подобається українцям. І цей перелік значно довший. Українцям в Німеччині подобається відчуття безпеки та стабільності, соціальний захист населення, підтримка біженців та мігрантів, гарне відношення та допомога людям з особливими потребами, з інвалідністю, медичне страхування та проведення безкоштовних дороговартісних операцій, гідне ставлення до людей похилого віку, відсутність корупції та хабарів чиновникам, лікарям, вчителям, безкоштовна якісна освіта в вищих навчальних закладах, можливість безкоштовно вчити мову на інтеграційних курсах до рівня як мінімум B1, безпека на дорогах і поведінка водіїв, розвинута велоінфраструктура, можливість подорожувати Європою, Deutschland Ticket, тобто подорожі Німеччиною за 49 євро на місяць, відсутність безпритульних тварин, чистота та спокій в маленьких містечках, дешеві вживані авто та техніка, а також ще згадували інколи шпермюль. І останнє – природа, чисте повітря та біопродукти. Тепер хочу звернутися до вас. А чи згодні ви з тим, що людина може висловлювати і позитивне, і негативне, Чи потрібно лише вихваляти Німеччину, бо вона нас прийняла? А чи згодні ви з тим переліком негативного, який я зараз опублікувала, а також переліком позитивного, який я також щойно розповіла? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях і не бійтесь говорити правду. Ми спілкуємося, ми нічого поганого не робимо, ми нікого не критикуємо, не звинувачуємо, ми висловлюємо свою думку. Щоб у інших людей, які ще не приїхали до Німеччини, але хотіли б сюди приїхати, або людей, які зараз перебувають в інших країнах Європи, але планують приїхати до Німеччини, сформувалося уявлення ще до переїзду. Німеччина не є поганою. У Німеччині є свої мінуси, так само, як і є свої плюси. І про ті мінуси, які я згадала у своєму відео, можуть говорити і німці. Якщо ви будете з ними спілкуватися, саме з німцями, то вони вам скажуть також про ці мінуси. Так, комусь може подобатися медицина, комусь може не подобатися медицина. Це ваша думка, і ви маєте право про це сказати. А я, як журналіст, маю право це транслювати, розповідати своїм глядачам, своїм читачам. Я буду вам дуже вдячна за вподобайки, за те, що ви ділитеся щиро своїми думками, за ваші підписки на канал. І побачимось у новому відео. А у новому відео я розкажу про те, що наша сім'я подала документи в міграційну службу на перехід з 24-го параграфу. До скорого!